Турбота про довкілля, сучасні та безпечні технології, щоденна сумлінна праця. Це принципи компанії «УКРЕКО індастрі». Поліетилен, гума, пластмаса, тканина і навіть ваші старі черевики. Сучасні технології за лічені хвилини перетворюють сміття на альтернативне паливо. Компанія «УКРЕКО індастрі» представляє один з найрозумніших винаходів людства. дві тисячі одинадцятий рік. «УКРЕКО індастрі» стає учасником унікального проекту. Нам пропонують збудувати перший в Україні завод, на якому сортування, розподіл та переробка сміття на альтернативне паливо виконуються шляхом механічної переробки відходів. Концепцію співпраці розвиває керівництво міста та області.
Я сьогодні хочу подякувати всім причетним до реалізації цього проєкту. Ми, як обласна влада, на своєму рівні будемо робити все можливе, щоб нашим інвесторам, чи це вітчизняні, чи іноземні інвестори, щоб ним комфортно працювали.
В основі проекту грамотна логістика та вагома економічна складова. сто п'ятдесят кілограмів альтернативного палива дорівнюють ста кілограмам високоякісного вугілля.
Ну, це об'єктивна обставина, яка, на щастя, є в Рівному. Перше, подивіться, сміттєпереробний завод розташований і, на щастя, було місце тут же біля полігону. Тобто все, що буде не перероблено, а це декілька відсотків, тут же буде використано для рекультивації полігону. Друге, цементний завод, який розташований трошки більше, ніж десять кілометрів від міста Рівного. Погодьтесь, в Україні такого варіанту більше немає. Зацікавленість цементного заводу в отриманні цього альтернативного палива, зацікавленість переробника, зацікавленість громади і влади.
Уся таблиця Менделєєва у пробах ґрунту, загроза вибуху метану, полігон, який вичерпав ресурс. Рівне, як і більшість міст України, заручник сміття. Втім, ефективна та злагоджена робота державних менеджерів Рівненщини переконує нас, як бізнесменів, в успішності проекту. І вже на першому етапі «УКРЕКО індастрі» інвестує у будівництво заводу майже сім мільйонів євро.
І ми знайшли альтернативні джерела для того, щоб сміття, яке було нікому не потрібне, робити альтернативне паливо і зменшувати собівартість цемента, який ми будемо продавати це альтернативне паливо на завод «Дікерхоф».
Міська влада провела суворий відбір. Нас обирали з-поміж кількох десятків претендентів, адже ми почали з малого, встановили нові контейнери біля ваших домівок та забезпечили щоденний вивіз сміття. Вже добре знайома вам компанія «Санком» – один із співзасновників нового заводу. Згідно результатів соціологічного опитування, дві третини мешканців Рівного задоволені ситуацією із вивозом сміття.
Сміттєвоз прямує на завод. Спершу контрольне зважування на професійній промисловій вазі, а тоді дорога у виробничий цех. Тут відходи сортують вручну та автоматично. Понад півсотні робітників працюють на сертифікованому обладнанні відомих європейських брендів, яке дозволяє відділяти, до прикладу, скло, залізо, кольорові метали, картон та папір та переробляти його на вторинну сировину і реалізовувати на ринку. Вагома ж частка мотлуху перетворюється на альтернативне паливо. Це засвідчено державним свідоцтвом. Найцінніший продукт переробки завантажують у спеціальний автомобіль із гідравлічним дном і везуть на Здолбунівський цементний завод, який, за попередніми оцінками експертів, на такій співпраці економитиме орієнтовно один мільйон євро щороку. Сміттєпереробний завод фактично вирішив проблему складування сміття, і вже найближчим часом міський полігон перетвориться на газон.
Це лише перша частка нашого проєкту. Друга частка, яка почала реалізуватись буквально два тижні тому назад, це буріння свердловин і утилізація біогазу з цього сміттєзвалища. Тобто, взагалі, підхід в загальному комплексний – це і збір сміття, це роздільний збір сміття, це його переробка, це рекультивація сміттєзвалища, це видобування біогазу з сміттєзвалища, виробництво тут же електричної енергії і подача його в мережу. Повний цикл.
Компанія «УКРЕКО індастрі» дякує Рівненщині за можливість працювати та показати себе.